З гелікоптерів окупанти нанесли авіаудар по Авдіївці, поцілили у житловий квартал. 50% абонентів підключили до газопостачання у Костянтинівці. Військові РФ обстріляли херсонські навчальні заклади та будинки. 17 населених пунктів Донецької області минулої доби обстріляли російські окупанти. Серед них міста Слов'янськ, Торецьк, Красногорівка, Авдіївка, Бахмут та Вугледар.
По вчорашньому дню, да, один поранений. Швидка допомога туди не заїде, бо зараз заїзд у місто можливий тільки по дорозі польовій. Зараз ідуть дощі, земля зовсім мокра, і заїхати туди неможливо без спецтранспорту. Військові допомагають поранених вивезти.
Жителям Бахмутського району правоохоронці привезли гуманітарну допомогу та пенсії.
Зараз перебуваємо у Сіверську. Сьогодні вчергове поліцейські офіцери громади супроводжують доставку соціальних виплат, определяються з військовою адміністрацією локації. Поліцейські здійснюють охорону громадського порядку. Є прильоти, прилітає по околицях Сіверська. Води немає, світла немає, немає газу. Місто дуже побито.
За даними поліції, у Бахмутській громаді наразі проживає близько 1000 дітей.
Когда близко прилетает, тогда боимся, а когда далеко, то уже привыкли.
В самому Бахмуті, за нашими підрахунками, залишається десь приблизно 300 дітей. Проводимо відповідну роботу з батьками щодо подальшої їхньої евакуації. Але не дивлячись на зусилля поліції, військової адміністрації, тільки одиниці погоджуються на евакуацію.
У Слов'янську працює 11 пунктів незламності. 6 з них знаходяться у віддалених районах міста. Там людей один раз на день годують. Пункти оснащені генераторами, є опалення, інтернет, дитяча зона з іграшками.
Открыли, все обрадовались, все сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут прийти, дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с 11 до 2, дети играются. Посмотрите. Например, я пришла сюда сегодня телефон, фонари вон мои стоят, заряжаю, потому что без фонарей уже ночью 4 часа темно, сидишь в темноте.
Загалом на Донеччині працює 117 пунктів незламності. Планують відкрити ще 41. Кожен пункт під свої потреби облаштовує громада. У більшості харчування не передбачене. Йдеться на сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас. Військові РФ будують нову лінію оборони у напрямку Сватово-Кремінна. Завезли бетонні блоки. За добу атаки окупантів відбито в районах Діброви та Стельмахівки. Також обстрілів зазнали райони Макіївки, Новоселівського і Площанки.
Готуються там дуже потужно окупанти. Це просто Напевно, під 200 вантажівок їдуть в бік Сватового. Величезна кількість просто. І вони везуть будівельні матеріали, вони везуть оті зуби дракона, так звані, для будівництва, знову ж таки, так званої лінії захисту Вагнера.
Жителька Костянтинівки Олександра живе в будинку на вулиці Ціолковського. Газопостачання в її квартирі поновили після шестимісячної перерви. В квартирі запрацювала газова колонка та плита. Тепер, каже жінка, їй не доведеться гріти воду, щоб помитися на електропічці.
Навіть зараз, якщо виключають світло, є газ, є можливість підігріти якусь їжу собі приготувати або навіть просто попити гарячого чаю. Також можна просто там набрати води, попрасувати або помитись.
Щодня у Костянтинівці до газопостачання підключають приблизно 600 абонентів.
Даем давление. Вот. И теперь мы проверяем плотность газопровода на утечки.
Роботи з підключення газу у квартири тривають 2 тижні. За цей час газопостачання поновили у 13% багатоквартирних будинків та у 100% приватних будинків міста.
Немає такої можливості попасти во всі квартири. Для цього нам потрібно хоча б в одну квартиру попасти, під'єднатися до газопроводу, да виконати опресовку. Перевіряємо кожен внутрішній газопровод на герметичність, підключаємо манометр, надуваємо повітрям, да смотримо падіння. Після цього відкриваємо кран і подаємо, виконуємо продувку і подаємо людям газ вже на газові прилади.
У місті є два багатоквартирних будинки, відновити газопостачання в яких не вдалося через відсутність мешканців та доступу до газових приладів.
Основний для нас на сьогодні критерій – це наявність акту перевірки димвентканалів. Тобто без цього акту ми підключення у багатоквартирних будинках не будемо робити. До речі, ми сьогодні вже працюємо рівно місяць, як починаємо відновлювати газопостачання у будинках. Можна вже звітувати про 50%.
Роботи з відновлення газопостачання, каже Русанов, триватимуть до кінця грудня. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
У багатоповерхівку, в якій живе 62-річний Володимир, у Слов'янську наприкінці травня влучила російська ракета. У квартирі вибуховою хвилею повибивало вікна і двері та зруйнувало дах будинку.
Окно было, они у меня с тройными стеклами, их повырывало, они так вот лежали, лежали. Фурнитуру мы выкрутили, на саморезы поставили и пленкой заделали пленкой.
У іншій кімнаті вікно чоловік забив тирсоплитою. Каже, через зруйнований дах у квартирі сиро. Довелося здерти зі стін усі шпалери.
Крышу сейчас Заканчиваю делать над нашим подъездом. Тот подъезд там похуже, конечно, туда прямое попадание ракеты было. Вот. А наш подъезд, ну, тоже позатекало все.
Будинок Володимира розташований на вулиці Ярослава Мудрого. Комунальники розпочали там лагодити дах декілька тижнів тому.
Работа уже процентов на 50 сделанная, материалы все есть. Ну, планируем на этой неделе, максимум до следующей недели, крыша будет полностью закрыта. И, соответственно, люди уже будут в сухих помещениях находиться. Бригада в полном составе, все, даже если плохая погода, все равно по дождю работаем, потому что хотелось, чтобы люди уже поскорее ну, заселились в свои квартиры.
Ремонтувати пошкоджені обстрілами дахи у Слов'янську почали у жовтні, після того, як Збройні сили України звільнили Лиман, і лінія фронту змістилася до Луганщини.
Потрібно розуміти, що їх ремонтують влітку, а влітку ми і мрію не мали, що зможемо відновлювати наше місто. Завдяки нашим захисникам, нашим воїнам нам вдалося і знайти і кошти, і почати ремонтні роботи.
У місті розпочали ремонт дахів шести багатоповерхівок на вулицях Торська, Лозановича, Світлодарська та Ярослава Мудрого.
На данный момент заключаем сейчас договор еще по Банковской 87, Васильевская 47, Батюка 2А, Батюка 18 і Вольная 20 ведуться роботи. Це ті будинки, які потребують капремонту, а всі остальні це поточного ремонту.
На ремонт дахів 11 багатоповерхівок необхідно 20 мільйонів гривень. За словами заступника начальника військової адміністрації, ці гроші вже виділили із міського бюджету. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Донбас.
Віталій разом з дружиною пив каву, коли почув перший вибух. Розказує, було дуже гучно, тому зрозуміли, що влучили десь поруч.
В перепуге убежали, как говорится, в дальнюю часть здания, потому что думали, что может прилететь и к нам. Ну вот, в общем, через два дома от нас прилетело.
Після вчорашніх прильотів, розказує Віталій, увесь район всипаний уламками.
Прилетало, вот дети сегодня собирают. Вчера много было и прилетов по домам, и машины погорели, и квартиры погорели. Вот. Ну, вечером было, конечно, гораздо хуже, но не на нашем районе, а там.
Любов Фадєєва під час обстрілу була на вулиці, стояла в черзі. Розказує, що вибухи були сильні, люди дуже перелякалися.
Вся очередь с этого, воду что набирать, все разбежались, кто куда мог.
Вранці від обстрілу будинок Тетяни Харченко не зазнав руйнувань, а ввечері до однієї з квартир залетів великий уламок. В стіні утворилася дірка, а до сусіднього будинку було влучання.
Третій під'їзд зверху, там перекриття впало, ну, дуже багато було наляканих людей, скорі приїжджали, швидкі, бо людям було жахливо і у деяких був серцевий напад.
Ворог продовжує обстрілювати мирне населення та руйнувати інфраструктуру міста, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Їхня мета – залякати людей, їхня мета – створити такий тотальний терор на деокупованих територіях для того, щоб показати, що це месть за те, що вони отримали поразку і військову, і політичну на правобережній Херсонщині.
Внаслідок обстрілу виникло 9 пожеж, говорить фахівчиня головного управління ДСНС у Херсонській області Оксана Ульянова.
Протягом доби на території Херсонської області ліквідовано 10 пожеж, 9 з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. Так, о 17:10 після обстрілів одного з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирних будинках та одного житлового будинку. Загальна площа гасіння склала 320 квадратних метрів. До ліквідації залучалось 9 одиниць пожежної техніки та 42 чоловіка особового складу.
За словами начальниці Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, увечері 24 листопада під артилерійським обстрілом опинилися два мікрорайони міста. Зруйновані приватні та багатоквартирні будинки, будівлі навчальних закладів, суднобудівний завод та газові труби. За 5 днів з 20 листопада по 25 на ранок відомо про 14 загиблих. Інформація ще по двом людям уточнюється. Травмована одна дитина і 7 дорослих, каже Галина Лугова. Також російські військові обстрілюють передмістя і населені пункти Білозерського і Бериславського районів. За добу було зафіксовано 49 обстрілів. Загинули 10 жителів області та 54 людини отримали поранення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Ольга Ляшенко, Аліна Мокляк, Денис Грінішин, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський нейрохірург Олексій Леонтьєв у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні працює з 24 жовтня. Каже, про посаду завідувача новоствореного нейрохірургічного відділення дізнався від колеги й друга. Лікарню з таким рівнем оснащення в Україні більше не бачив, тому вирішив залишитися тут.
Професійні стосунки на дуже високому рівні. Тобто тут наявна кафедра, є медичний інститут, розбори, які проводяться на ранкових нарадах дуже високого рівня, допомагає, скажімо так, мені трохи підтягнутися по неврології, бо я не мав стільки спілкування з неврологами раніше. Ну і знову ж таки я можу їм допомогти з своєї нейрохірургічної точки зору. Я думаю, що це дуже такий влучний симбіоз у нас буде.
В лікарні всі зустріли тепло і з повагою, розповідає Олексій Леонтьєв.
Це спеціаліст з величезним досвідом, а також як людина він чуйний і фаховий спеціаліст, який індивідуально відноситься до кожного пацієнта.
З Херсона Олексій Леонтьєв виїхав наприкінці липня. Каже, через тиск з боку окупаційної влади, відсутність потрібного медичного оснащення та вибухи у місті. Їхати довелося через багато країн, подолав понад 7 тисяч кілометрів, але вирішив повернутися до України.
Мені здається, що кожен чоловік, хто є в Україні, повинен повернутися та виконати свої обов'язки. Я став на облік у військкомат, я тут зараз працюю і допомагаю, наскільки в мене вистачає сил, щоб наша країна якось впоралася з цією бідою.
5 місяців лікар Леонтьєв пропрацював в окупованому Херсоні, очолював нейрохірургічне відділення обласної клінічної лікарні. Перший час після початку війни займалися тільки пораненими українськими військовими, а коли росіяни увійшли до міста та закінчилися бойові дії, почали приймати планових хворих. Поступово закінчувалися розхідні матеріали, а окупаційна влада чинила тиск, погрожувала і фізичною розправою, згадує Олексій.
Вони заставляли виписувати там російські направлення, наприклад, у Симферополь, у лікарні Симферополя, а ми відмовлялися, бо ми не мали ніякого документального підтвердження цьому. Наприклад, от виписати направлення, це треба, ну, так скажемо, слідувати певним документам. Наприклад, от є такий наказ, в якому розписано, коли, кому, яке направлення дається. А ніяких договорів і ніякої взаємовідносин з Симферополем в нас на той час не було.
На допомогу начальнику департаменту здоров'я від окупаційної влади прислали колишнього міністра охорони здоров'я Бурятії. Потім в лікарні була комісія із російськими лікарями.
І вони просто передивлялися, як ми працюємо, який рівень роботи. І коли там наш начмед розказував, що ми тут виконали, там, наприклад, за минулий рік там 12 трансплантацій, там нирки, виконали там стільки операцій на відкритому серці з застосуванням штучного кровообігу, що виконано там, наприклад, аневризм судин головного мозку. Вони дуже дивувалися, що в Херсоні виконується такого рівня операцій, тобто це в них тільки, ну, рівень Москви або дуже великих масштабів міст.
Після перемоги лікар збирається повернутися до Херсона, щоб надавати жителям області сучасну нейрохірургічну допомогу. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.